Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку, чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові.
Роблячи перші кроки у доросле життя, хочеться подякувати всім нашим учителям і адміністрації за величезний внесок в кожного з нас.
Сердечно дякуємо за все, що ви зробили для нас. Спасибі, що, незважаючи на все, ви робите свою роботу.
Дякуємо за знання, за турботу, підтримку і вічний стимул.
Дякую за те, що вірили в нас і завжди допомагали.
Дякуємо за те, що надихали.
Дякуємо вам за ваше терпіння.
Дякуємо ваш, за вашу мудрість, за теплі серця.
Спасибі за вашу турботу.
Дякуємо за наш чудовий гуртожиток, за їдальню, за стипендії і за мирний час нашого навчання.
Окрема подяка за критику. Вони допомагали нам удосконалюватися, ставати краще і розумніше.
Дякую за знання та турботу.
Бажаємо вам і надалі успішного викладання і навчання.
Бадьорості та сил.
Здоров'я вам, щастя і благополуччя.
І вдячних чуйних учнів.
Дякуємо за ваш час, працю і мудрість.
Ваша праця – це наше майбутнє. Ми ніколи не забудемо вашу доброту.
Нам шкода з вами розставатися, але сподіваємось на нові зустрічі в мирній Україні.
І до зустрічі на зустрічі випускників.
Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку, чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, щоб ви були щасливі і здорові.